Цей законопроект поданий членами Комітету з промислової політики та підприємництва. Шановні колеги, прошу хвилину вашої уваги. Це дуже важливий законопроект, який дозволяє підприємствам, що знаходяться на стадії реорганізації і мають філіали, нормально зробити цю реорганізацію, а не звільняти штучно людей, штучно не закривати філіали, не вбивати виробництво. Бо на сьогодні та норма закону, яка існує, якщо підприємство хоче зробити поділ, реорганізацію, не ліквідуватися, а змінити свою форму філіальну, то воно має штучно звільнити людей, виплатити їм відповідно кошти і так далі. Це величезне навантаження на бюджет, це колосальна бюрократія. Цей законопроект дуже якісно відпрацьований, бо попередній закон, який мав таку ідею, він був ветований президентом, тому ми врахували всі зауваження, які були у вето, подали цей законопроект. Він е, має позитивний висновок Головного науково-експертного управління, може бути прийнятий за основу з урахуванням висловлених пропозицій. Комітет з питань запобігання протидії корупції вказує, що проект відповідає вимогам антикорупційного законодавства. Комітет Верховної Ради з питань бюджету вказує, що він не має впливу на показники державного бюджету. Тож, шановні колеги, враховуючи те, що цей законопроект є технічним, але дуже важливим, і він дозволить нормально проводити реорганізацію державних і інших підприємств, вносити відповідні дані в реєстр державної реєстрації, без чого це не є можливим. Тому наш комітет пропонує прийняти цей важливий законопроект в першому читанні і в цілому.